Мені нещодавно хлопець подарував на річницю стосунків відеокамеру, яку я дуже сильно хотіла. Думаю, це ідеальний подарунок для людини, яка знімає відео. Звичайно, я, як і усі дівчата, хотіла камеру Canon G сім X, але зараз додала ще одну роботу собі – ведення блогу, тому більш доцільно було взяти камеру, у якої акцент на відео. Canon не дасть такої якості, як ця Sony. Але ну дуже я хотіла, щоб фото виходило хоча б приблизно як на Canon, тому Діма ще додатково подарував спалах. Звичайно, на наступний день вже була запланована фотосесія на світанку, де фотографом був мій хлопець. Результат також покажу. Розбирала з налаштуваннями камери я цілу ніч, тому поспала дуже мало. Ще й дощ лив, і я боялася, що все зірветься, але прокинувшись о четвертій ранку, бачила, що небо трохи розвиднілось, тому почала збирати. Важливо вийти рівно о п'ятій годині, потім буде пізно. Ось так виглядає мій кінцевий образ. Я ще захотіла залишити вологе волосся, але поки ми дійшли на пляж, воно все висохло і довелось черпати воду з моря. Хмари все ж таки були, але мені так навіть більше сподобалось, бо виглядає ще атмосферніше. Ну скажіть. Редагувала я спалах вдома, в темряві або з лампочкою. Звичайно, на світанку потрібні зовсім інші налаштування. Це зрозуміло, побачивши перші кадри. Другий млинець також у смітник був сильний пересвіт, але вже наближена картинка до того, що було в моїй голові. Фотографувались ми годину, сонечко вже піднялось, і я була вся мокра. Вода, до речі, становила десь тринадцять-чотирнадцять градусів. О шостій ранку вже почали приходити люди, погляньте, яких бусинок зустріли. Приходили переважно літні люди, і деякі купались голяка, поки ми фотографували. І байдуже, що там могли попасти у кадр, тому ми швиденько пішли звідти. Прийшли в апартаменти, я дуже змерзла, я вже тішусь кадрами, які зробив хлопець. Ви готові це побачити? Тож показую. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам ця зйомка. До речі, хлопець не професійний фотограф.